Всім привіт, народ, з вами Рейнор, і це Мандрівка Іло Пеклом, гра номер 8, промо номер 8.
Welcome to Summoner's Rift.
Ми граємо проти Трандла.
30 seconds until minions spawn.
Що буде намагатися зробити Трандл, це, скоріш за все, поставити нам прямо за спину свій pillar і кинути W, залинити нас. Тому наша задача не наближатися до нього на range його pillar а, який не дуже великий. Я не впевнений щодо конкретного range у його pillar у. Чи він більший, ніж наша автоатака, чи ні. Талон робить якийсь cheesy cringe.
Minions have spawned.
Але скоро ми це дізнаємось. Каєн теж робить якийсь cheesy cringe.
I don't have time for restraint.
Абсолютно ненадійні play. Знову ж таки, я очікую якогось cheese а із куща, тому я стоятиму подалі від нього. А от і він.
No one breaks the law on my watch.
Ну давай. Чому мої міньйони не б'ють Трандла, вау? Що відбувається? Ну, в принципі, непогано. Мої міньйони чомусь інтанули і не стали бити Трандла. Вони, точніше, вони скинулись йому по автоатаці і такі: "Ми передумали".
Stop resisting.
Я не знаю, що це було. <laughs> Я почав битися з ним, тому що ж там були мої міньйони, типу. Вони повинні були його товкти, але вони цього не робили.
No appeal.
З невідомої абсолютно для мене причини. О. Може похилятись.
All crime is punishable by death.
Кинути в нього Q.
You're mine!
Кинути в нього E. Трохи попрокати Presence of Mind. Трохи пообстрілювати його. Він піймав tower hit.
We can do this the easy way or my way.
Це чудово. Я не буду танкувати хвилю. Нехай вона почне бити tower.
Guilty!
А, він не спіймав tower hit. Шкода.
Order will be enforced!
Так, доволі, доволі багато трейдів відбувається на цьому лейні.
First blood.
Я не буду підходити до міньйонів, це буде інт. У мене тут Каїн. Давай, бро, йди. Прям під tower. <laughs> Вони, мабуть, думають про те, щоб мене задайвити. Я поставлю сюди ward, щоб знати, чи Каїн не буде там чатувати на мене. Буду стояти далеко і лутати експу.
Dropping the hammer.
І ластхітати тих міньйонів, до яких я дістаю. Хвиля в нехорошому стані для мене, тому що вона пушиться до Трандлу.
Lethal force authorized.
Я кидаю і одразу відходжу, тому що я знаю, що він піде на мене. Так, Трандл трохи перестарався з атакуванням міньйонів, і тепер хвиля пушитиметься до мене.
Minimum sentence, execution.
Ще чудові новини. У нього немає прискорення, тому я можу трошки ближче підійти. Я хочу, щоб міньйони зафіксувались на тавері.
Justicar inbound.
Auto E, auto Q, нічого не вийшло.
Returning to base for upgrades and resupply. Justicar out.
Поки Трандла тут нема, я збираю міньйонів, я хочу 1100 gold для того, щоб купити Berserker's Greaves.
No one
І після того я повернусь на lane на телепорті. Дуже важливо забрати тачанку. Бам.
Stop right there, criminal scum!
An ally has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been
Justicar Kale to base.
Просто піду на
Returning for some
slain.
recall.
adjustments. Over and out.
Він, можливо, спробує зафрізати цю хвилю.
Dispatching criminal element.
Ну, я не дуже хочу дозволити йому це зробити. О, він мене ультанув. Не буду ультувати поки що, я доволі близько до свого таверу.
Мені треба було, мабуть, на нього флешнути йому на голову, щоб моя ульта його продамажила, і тоді я добив би його, скоріше за все, своїм.
Returning to HQ. Don't be here when I get back.
І я не впевнений просто. Я думав про це, але я був не впевнений щодо того, скільки демеджу наносить моя ульта. Вона наносить 205 демеджу.
This planet will be purged of criminal filth.
І в нього залишалось близь трохи більше 200 хп. Так, скоріш за все, я міг би його добити. І моя І наносить ще 9%. 9% максимального здоров'я. Так, я скоріше за все міг вбити Трандла. І це було б для мене абсолютно ідеально. Він витратив flash і не вбив мене, і окрім того, я досяг своєї мети, я розбив хвилю об його tower.
You are violent.
Буду я просто атакувати постійно, поки він тут, що він так сидить тут, то трохи втрачу це міньйонів, звісно, що не дуже добре насправді. Так, ймовірно, не варто робити, але я хочу його зігнати з лінії для того, щоб запушити, повернутися ще, можливо, за дагером одразу після цього.
Galactic law is clear. Purify this filth. Give it up, scum bucket.
У мене буде невелике вікно. Так, скоріше за все, якби я флешнув Трандлу на голову в той момент,
An ally has been slain.
я міг би його вбити. Не забуваємо, що в нього немає флеша.
You will submit for judgment.
І ми його вбили. Супер. Він заоверкомітився, я знав, що в нього немає флеша. Мені треба максимально швидко запушити це, для того, щоб нас не заганкав jungle. І лівнути з лейна. Я навіть не витратив телепорт.
Justicar Kale to base. Returning for suit adjustments.
Це неприємно,
Over and out.
An enemy has been slain.
але я вимушений допушити це. Тому що хвиля буде зіпсована. Тепер я, мабуть, через це вимушений буду юзати телепорт. Але так.
Returning to HQ. Don't be here when I get back.
До нас, скоріш за все, пішов Акшан. Але я встигаю лівнути. Вау, він флешнув на мене, що? О, я майже ульта 0,1 секунда до ульти, я би вбила Акшана, якби вона встигла відкатитись. Він явно знав, що я точно саме в цьому кущі, скоріш за все, я так думаю. Тому що він так флешнув. Я просто, <laughs> якщо ти не знаєш, що я там, я не думаю, що ти би флешив. Так що я думаю, він знав, що я точно сиджу там у кущі. Прикольно. Там. Шкода, що 0,1 секунда до ульта була. Я би вбив Акшана, тому що я зніс йому пів хп просто за QE.
Attacking a military Justicar is a capital offense.
І він вже витратив всі свої mobility абілки, тобто в нього не було абсолютно жодної можливості уже вийти із файту зі мною, покинути його.
І я мав майже вже застаканий Lethal Tempo, я би просто знищив цього Акшана.
You're out of line, dirtbag.
Це була би дуже, дуже, дуже велика помилка від нього. Тобто це як play Акшана був. Він не міг знати, що в мене ще немає ульта, я думаю. Він не міг знати таймінг настільки точно.
An enemy has been slain.
Тому йому пощастило.
An ally has been slain.
Surrender.
Shut down.
Так, зараз вже на першому рівні ультимейта Кейл він триває 2,5 секунди. Не так, як раніше півтори. Так, тому. Трандл грає так впевнено, тут, мабуть, десь Каїн сидить. Шкода, шкода. Якби я вбив Акшана, то я би просто
Eyes on the target. Discharging weapon.
знищував далі цього Трандла з другим кільчиком. І треба відійти. Так, одразу щойно він почне на мене бігти, я прискорююсь, щоб не попасти в цей pillar combo.
You look guilty enough.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
А не час для того, щоб розбити хвилю.
Engaging suspect.
An enemy has been slain.
All will be judged!
А, <laughs> боже, він знов флешнув. А, тепер я від нього помер. Блін, це такий. <laughs> Він вибіжав з мого ульта і флешнув. Ну, типа, він все одно помер. Він тепер втрачає цю хвилю, але той факт, що він вбив мене, це не прикольно, блін. Те, що він так сильно комітиться щоразу і. <laughs> Це просто трохи душно.
Suspects appear uncooperative.
Настільки, що ці трейди якось невигідні для мене, чи щось типу того. Я задоволений, коли Трандл втрачає експу, я вже обганяю його на рівень. Тому що я втратив набагато менше експи, ніж він. Але просто це його абсолютно хворий commitment трошки напрягає.
Laws are for the protection of this galaxy.
Obedience is mandatory.
Так, мені немає сенсу зараз грати агресивно, хвиля пушиться в мою сторону, у нього більше міньйонів, окрім того, він сам її пушить. Завдяки що він не повинен, до речі, робити, тому що. І тепер мене ганкає Каїн. Я зараз помру там на цього ганку.
You have been slain.
Так, він не мав би тут пушити, тому що тоді би я втрачав більше міньйонів. Але враховуючи, що прийшов Каїн, у мене немає ультимейта. Це не мало такого значення, серйозно.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Він знову здох від талона.
Your team has destroyed a turret.
Недобре для нього.
Suspect appears uncooperative.
Разу трейдитись в один в один. Талон приходить і вбиває Трандла. Але було би класно, якби він приходив, наприклад, тоді, коли приходить Каїн на контрганк.
Killing spree.
<laughs> Тому що тоді би ми розмінювалися, скоріш за все, 2 в 0. Можливо, 2 в 1. І це було б набагато краще трейди, ніж 1 в 1.
An enemy has been slain.
All civilians are under lockdown until further notice.
Але талон постійно десь спить. Він постійно
Shut down.
невчасно. Він постійно запізнюється. Але в будь-якому випадку
Weapons hot!
в таких трейдах для Трандла, звісно, немає нічого хорошого.
Felony in progress.
Вони абсолютно невигідні для нього.
Plasma firing.
На місці Трандла я був би дуже незадоволений таким розвитком подій на топі. І той факт, що він пішов на мід, виглядає так, наче він дійсно не дуже задоволений.
Criminal spotted.
An enemy has been slain.
Він, звісно, забрав 5 плейтів.
You're mine!
Чому ця Кайса level 8 намагається пушити мене в обличчя? Хтось мені пояснить. <laughs>
Weapons hot! Returning to base for upgrades and resupply. Justicar out. I am the death sentence.
Мені пора покидати lane. Я не знаю, де всі.
Returning to HQ.
Вони знову можуть на мене полювати.
Don't be here when I get back.
Та, мене тут немає, bro. Можливо, я впіймаю Кайсу зараз. Це буде для мене доволі приємний kill.
Shut down.
You're coming with me, dead or alive.
Ні, вона не захотіла. Окей.
I will judge the galaxy!
Я досидівся, це повністю моя помилка. У, вона вижила. <laughs> Скільки в неї було ХП? 30? <laughs> Так, ну я досидівся, але схоже на те, що
Your team has destroyed.
ця гра не буде якоюсь надто важкою, тому я можу взяти трошки такого ризику. І окрім того, це засетапило 2 кіла для Талона, ще додаткових.
Double kill.
Талон, як завжди, <laughs> запізнився. <laughs> Але та, це окей.
Now you're just pissing me off.
Мені це підходить. В принципі, враховуючи, як іде гра, Талон попереду, Мальзахар попереду, МФ попереду. Я можу грати трошки ризиковано, враховуючи природу мого чемпіона.
Your turret has been destroyed.
The virtuous hand of the law!
Якщо моя команда попереду, я можу дозволити собі поліміт-тестити і потренуватись трошки грати ризикованіше, це буде корисно в іграх важчих за цю, для того, щоб, вау,
Unstoppable.
Guilty!
розуміти ліміт чемпіона. Ну і окрім того, в результаті
The only
Your team has destroyed.
для команди цей trade був хороший, тому що Талон залутав ще два кільчика. І тепер у нас open top.
purifying its filth.
Може, він знову флешнув на нього, що ж таке?
You have been slain. An enemy has been slain.
<laughs> Психопат! Ти Трандл просто психопат.
Your team has destroyed a turret.
Бам-бам.
Kill.
Набридливий екшан, який рясає тімейтів.
Shut down. Killing spree.
Attacking a military justicar is a capital offense.
Піду, підберу трошки лісу.
Rampage.
Хвиля буде пушитись в мою сторону, незважаючи на те, що кількість міньйонів однакова і там, і там, але правило таке, що якщо кількість міньйонів в двох хвилях однакова, то та хвиля, яка перебуває ближче до своєї бази, буде пушити. Бро, ти помер.
You're the meat, the grunt.
Не треба мене спампінгати.
Талон завжди запізнювався на play. Тому я його трошки таксану.
Stop resisting!
Він може втрачати голову від цього, але мені все одно. <laughs>
Unstoppable.
О, він маленький шкалярик, який хоче мені помститися, як бачите, але.
No appeal.
На.
Dominating. An enemy has been slain.
Ну, може.
All crime is punishable by death.
Це буде дефти тут tower.
Returning to base for upgrades and resupply.
Мені немає що сидіти тут надто довго.
Destroyed a turret.
Justicar out.
Godlike.
Можливо, я можу його.
No one breaks the law on my watch.
Так. Він буде просто сидіти під тавером, тому мені тут немає що ловити. Я краще рекальнусь. Можливо, заберу цих крагів. А, він біжить. А, я застряв. Ну це так
We can do this the easy way.
You have been slain.
тупо, якщо чесно. <laughs> Це як я застряв між крагом і піларом. Це не просто ідіотизм. А, не найвдаліша гра, але в минулій грі моя команда зробила
Legendary.
все, аби ми програли, незважаючи на те, що я зробив все, аби виграти, тому.
Triple kill.
Тепер нехай рвуть дупу інші замість мене.
Suspect appears uncooperative.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Йду сюди, на mid. Я йду туди, де є міньйони.
An enemy has been slain.
І просто чилю.
Your team has destroyed an inhibitor.
All crime will be eradicated.
Your team has destroyed a turret. Shut down. Double kill. Triple kill.
Order will be enforced.
Your team has destroyed a turret. Killing spree. Your team has destroyed an inhibitor.
Plasma firing.
А нам точку в tower.
Repent, lawbreakers, for your end is nigh.
І лівно.
Your team has destroyed a turret.
Можна взяти барона. Буде не зайвим. Поки вони вимушені дефатись
Dropping the hammer.
від атакуючих хвиль міньйонів. Треба було зламати цей план. Але це така гра, що, <laughs> схоже, це не має значення.
Lethal force authorized.
Rampage.
Вау.
An enemy has been slain.
Окей.
Shut down. A summoner has disconnected.
І це все. Дякую за перегляд.
Victory!
Ставте лайк. Пишіть комент, підписуйтесь на канал. З вами був Рейнор, і побачимось наступної гри.